Добрий вечір. Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні у нас цікавий клінічний випадок. Я вам розкажу про пацієнтку, яка до нас поступила чотирнадцятого нуль першого із скаргами на біль в нижніх кінцівках. Болі були розмиті, вона не могла охарактеризувати іменно локалізацію болю, просто повторяла, що вона не може ходити на далекій відстані. Коли вона починає йти, через деякий час їй просто потрібно присісти, відпочити і знову йти. Болі в суглобах заперечує, болі в м'язах заперечує, по ходу нервових закінчень заперечує. Одна скарга не дає йти. Коли проведена повна діагностика, хвору обстежено, проведені лабораторні методи дослідження, і хворої виявили таке захворювання, як токсикароз. Токсикари були у величезній кількості. Норма до нуль цілих дев'ять десятих, у неї токсикари були чотири і чотири. Тобто токсикари м'язів, які не давали на даний час пацієнтці жити повноцінним життям, не давали ходити. Як токсикари проявляються в організмі? Що таке токсикари? Токсикари – це є собачий глист, який живе переважно у м'язах. Як він поширюється? Коли людина проковтує яйце токсикари, він у тонкому кишківнику, з цього яйця е, е, визріває личинка, яка пробурює стінку кишківника і з током крові попадає у органи. В які органи попаде ця личинка, ми можемо тільки здогадуватися. Але так як у неї сталося, це попали у м'язи нижніх кінцівок. І там поширилося повноцінне захворювання, яке не давало їй жити повноцінним життям. Як проявляється в інших людей токсикари, які ми бачили, які досліджували і які успішно проліковували? Токсикари проявляються особливо алергічними, алергічним кашлем, алергічними проявами. Це є задишка, ядуха, висипи на шкірі, кашель, лихоманка, чхання. Найбільше вони проявляються також сліпотою. Це є втрата гостроти зіру, повна втрата зору, також біль в животі, нудота, гіркота в роті, проноси, Лімфоденопатія, біль у серці. Біль у серці може носити як гострий, так і хронічний характер, тому що токсикари, вони знищують іменно міокард. Може проявлятися на ехо серця міокардитом. Біль в м'язах, лімфоденопатією – це є набряки всіх лімфатичних вузлів. Чи важко побороти токсикар? Так, важко. Це є глисти одні із найважчих. Вони, коли ми маємо справу із аскаридами, лямбліями, токсикарами, то токсикари лікуються близько року, тому що лікування є токсичним, токсичним на печінку, і не кожна людина витримує таке лікування. Тому потрібно робити деякі періоди, паузи. В той час здається кров знову на токсикари, дивиться, як падає титр, і після того знову продовжуємо лікування. Дана пацієнтка почуває себе значно краще, її проведене лікування, болі в ногах зменшилися, дали додаткові препарати, які покращили її життєдіяльність. Вона задоволена, титр впав наполовину, і ми продовжуємо її спостерігати, але вже заочно. Отакий в нас був клінічний випадок. Підписуйтеся на мій канал, і вас чекає ще багато, велика кількість цікавої інформації. На все вам добре, до побачення!